Доброго раночку, любі друзі. Вибачте, що не радую вас відосиками. Трошки у нас на роботі завал. Зламався комбайн. <laughs> Я, як самий опитний охоронник, в ніч охороняю його. Ось привезли мене додому. Готую обід, <laughs> ужин, напевно, макарончики поставлю пізніше, як вода закипить. А так все добре. Мої храпачка дають. Кішечка красива. А Лешечка со мной. Со мной на полі. Лисичок ганяє. Все добре, всім гарного дня. З п'ятницею. Всім гарного дня. В конце покажу, що в мене вийшло.